Привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимося розв'язувати задачі. Ви вже пам'ятаєте, що не треба боятися задач. Перше, з чим ми з вами справляємося, це зі своїм страхом. Ми говоримо собі: я справляюсь легко, спокійно почитаю, подумаю, і все буде добре. Читаємо. В одному контейнері було в 3 рази більше вугілля, ніж у другому. Коли з першого контейнера пересипали 300 кг вугілля в другий контейнер, то маса вугілля в першому контейнері склала 60% маси вугілля в другому. Скільки кілограмів вугілля було в кожному контейнері спочатку? Це мені нагадує задачу про книжки. Пам'ятаєте, там з однієї полиці переставляли на іншу. Скільки то книжок було, тоді переставили, додали, щось таке. Тут якось так схоже, тому я можу собі так же само витягти інформацію з задачі в таблицю. Що в мене є? У мене є два контейнера, так? Перший контейнер і другий контейнер. Було скількись то там вугілля в першому і скількись то стало після того, як щось там кудись пересипали. Так, ще читаю. В одному контейнері було в 3 рази більше вугілля, ніж у другому. Значить, у другому менше. Х, а в першому більше в 3 рази. Так, 3х. Добре. Тепер, коли з першого контейнера пересипали, значить, відняли від першого контейнера, відняли 300 кілограмів. Пересипали у другий, значить, в другий ці самі 300 кілограмів додали. То маса вугілля в першому контейнері, склала 60% від маси вугілля в другому. Скільки кілограмів вугілля було в кожному контейнері спочатку? Значить, там про книжки була рівність, а тут трошечки складніше. Ми себе ще раз перепитуємо, де все ж таки менше? В першому стало чи в другому? Маса в першому 60% там менше, ніж у другому.
В першому стало менше, ніж у другому, бо воно стає 60%. А пам'ятаєте, як відсотки від числа? Спочатку ми відсотки, це п'ятий клас, так? Переводимо у десятковий дріб, ділимо на 100, а потім, щоб знайти відсотки від числа, множимо на оце число. Тут важливо не заплутати. Значить, більше у нас вугілля в другому контейнері, а в першому 60% від другого. 60% від другого. Беремо масу вугілля в другому контейнері і множимо на відсотки, на 0,6% в десятковому дробі. І тоді ця маса буде дорівнювати масі в першому контейнері. Можна було написати маса вугілля в першому контейнері дорівнює 0,6 від маси вугілля в другому контейнері. Ну, будемо розкривати дужки тепер праворуч. 0,6 множимо на х плюс 0,6 множимо на 300. 6 на 3 – 18. Два нулика треба дописати і одну циферку відділити комою. Два нулика дописали, одну циферку відділили комою. Там 0, нема сенсу його писати. Тепер будемо переносити доданки. 0,6х понесемо вліво. 3х тут було і прийшло мінус 0,6х. Праворуч було число 180, і до нього прийшло плюс 300. Віднімаємо від 3 0,6. Стовпчик, так? Позичимо. 10 мінус 6 – 4, кома під комою 2 мінус 0 – 2. 2,4х. Отут легко додали. Невідомий множник х дорівнює добуток поділити на 2,4. Коли ділимо, кому соваємо вправо на одну цифру, значить до 480 дописуємо ще нулик.
І ділимо на 24. По 2, так виходить у нас 48, відняли, тут 0, і сюди 2 нулики списали. Х дорівнює 200. Пригадаємо, що позначали за х. Масу вугілля в другому контейнері, так? Кілограмів була маса вугілля в другому контейнері. А в першому було 3х. Робимо дію 3 помножити на х, 600 кілограмів було вугілля в першому контейнері. Ну і оскільки питання було, скільки кілограмів вугілля було в кожному контейнері спочатку, ну то все, задача розв'язана. Залишається писати відповідь. Так. Ну що, я погоджуюсь, що ця задача вже більш ускладнена, чим ті, які ми розв'язували раніше. Ну тож, навчаємося, напрацьовуємо навички і підвищуємо свій рівень. Угу. Бажаю вам успіху. До зустрічі!